Значення дихання, система органів дихання. Дихання – це складний безперервний процес, в результаті якого постійно поновлюється газовий склад крові та відбувається біологічне окиснення в тканинах. Клітинам для життєдіяльності потрібна енергія. Основна роль дихання полягає у вивільненні енергії поживних речовин за допомогою кисню та видаленні вуглекислого газу і продуктів обміну. Разом із повітрям з організму видаляється надлишок теплоти. До нюхових рецепторів носової порожнини несуть інформацію запашні сполуки. Отже, газообмін – це основна функція системи органів дихання. Запам'ятай, дихання – це цілісний процес дихання поділяють на зовнішнє та внутрішнє дихання. Перенесення кисню в організмі відбувається у такій послідовності. Надходження кисню в легені, легенева вентиляція, дифузія кисню з легеневих міхурців альвеол, кров капілярів легеневої вени, легеневе зовнішнє дихання. Обмін газів відбувається між повітрям у легенях і кров'ю та між кров'ю й іншими тканинами тіла. Транспортування кисню кровоносною системою. Дифузія кисню з капілярів в клітини тканин, клітинне або внутрішнє дихання. Дихальна система людини складається з повітроносних шляхів і легень. Повітроносні шляхи – це система з'єднаних між собою порожнистих органів, якими рухається вдихуване та видихуване повітря. Перед тим, як потрапити до легень, повітря долає один із захисних бар'єрів – верхні дихальні шляхи. Тут повітря зігрівається, зволожується, очищається, знешкоджуються хвороботворні мікроорганізми. До верхніх дихальних шляхів належить носова порожнина, носоглотка, гортанна частина глотки. До нижніх дихальних шляхів належать гортань, трахея, бронхи. Носова порожнина – це початковий відділ дихальної системи. Розділяється кістково-хрящовою перегородкою на праву і ліву половини. У кожній з них є звивисті носові ходи. За рахунок цього збільшується площа контакту повітря із зовнішнім шаром клітин слизової оболонки, яка вистилає носову порожнину.
Стінки носової порожнини вкриті війчастим епітелієм, клітини якого виділяють слиз, що затримує пил та зволожує стінки носової порожнини і повітря, яке проходить через неї. Слиз містить речовину лізоцим, що знешкоджує хвороботворні мікроорганізми. Стінки носової порожнини мають густу сітку капілярів. Кров, яка тече по ній, зігріває або охолоджує вдихуване повітря до температури тіла. У слизовій оболонці верхньої частини носової порожнини містяться особливі нюхові рецептори, чутливі клітини, які сприймають різні запахи. Пил або речовини з різким запахом, потрапивши до носової порожнини, подразнюють ці рецептори і виникає захисний рефлекс чхання. Це різкий рефлекторний видих через ніздрі. У носову порожнину відкривається носослізний канал. Носова порожнина сполучається з глоткою. Ця частина глотки має назву носоглотка. Тут є мигдалики, скупчення лімфатичних вузлів, що слугують захисним бар'єром дихальних шляхів. Глотка вкрита слизовою оболонкою, яка виконує захисну функцію. При її подразненні виникають кашель і блювання. Кашель – це різкий рефлекторний видих через рот. Від глотки починаються дві трубки – дихальна гортань, травна стравохід. До нижніх дихальних шляхів належать гортань, трахея і бронхи. Із глотки повітря надходить у гортань. Гортань має лійкоподібну форму, її стінки утворені кількома хрящами. Найбільший хрящ гортані – щитоподібний. У верхній частині гортані розташований надгортанний хрящ, який під час ковтання їжі закриває вхід до гортані. Гортань – це особлива частина повітроносних шляхів. Крім проведення повітря, вона бере участь у голосоутворенні. У просвіті гортані розташований голосовий апарат, основу якого складають голосові зв'язки та голосові складки. Голосові зв'язки утворені паралельно розташованими еластичними волокнами, між якими є голосова щілина. Залежно від ступеня натягу голосових зв'язок, ширина щілини змінюється. Коли через голосову щілину проходить видихуване повітря, натягнуті голосові зв'язки починають коливатися, створюючи звук – голос. Що сильніше натягнуті голосові зв'язки, то вищим є утворюваний звук. Гучність звуку при цьому визначається силою, з якою видихається повітря з легень. Коли людина мовчить, голосові зв'язки розходяться, голосова щілина набуває вигляду рівнобедреного трикутника.
Цікаво знати, висота голосу людини залежить від довжини голосових зв'язок. У жінок голосові зв'язки коротші, ніж у чоловіків, тому жіночий голос завжди вищий. Голос людини здатний змінюватися з віком, що пов'язано з перебудовою голосового апарату. Критичним для розвитку голосового апарату є період статевого дозрівання. Відбувається мутація голосу. Голосовий апарат стає дуже вразливим до будь-яких негативних впливів. Запам'ятайте, перенапруження голосових зв'язок, а також запальні процеси в горлі змінюють голос, який може стати хрипким і глухим. Дуже шкідливо на голосові зв'язки впливають тютюнокуріння та вживання алкоголю. З гортані повітря потрапляє в наступний відділ повітроносних шляхів – трахею. Трахея – це дихальна трубка, що побудована з хрящових півкілець, з'єднаних між собою зв'язками. Задня стінка трахеї, де немає хрящових півкілець, прилягає до стравоходу. Така будова трахеї не заважає проходженню їжі по стравоходу та повітря до легень. При цьому задня стінка прогинається всередину трахеї, а їжа не застрягає у стравоході. Внутрішня поверхня трахеї вистелена залозистим і війчастим епітелієм. Залозистий епітелій виділяє слиз, який зволожує стінки трахеї, знешкоджує хвороботворні мікроорганізми, а війчастий епітелій проштовхує слиз. У верхній частині грудної порожнини трахея розгалужується на два бронхи – правий і лівий. Відгалужуючись від трахеї, бронхи заходять до легень. Вони складаються з хрящових кілець, які запобігають закриттю їхнього просвіту. Внутрішня поверхня бронхів вкрита одношаровим війчастим епітелієм. Заходячи в легені, бронхи багаторазово галузяться на дрібніші бронхи – бронхіоли. Усю систему розгалуження бронхів називають бронхіальним деревом. Бронхіоли переходять у альвеолярні ходи, що закінчуються легеневими міхурцями альвеолами. Стінки альвеол утворені одношаровим епітелієм, а їхня порожнина заповнена повітрям. Альвеоли оплетені густою сіткою кровоносних капілярів, у яких відбувається газообмін. Альвеоли утворюють дихальну, газообмінну частину легень, а бронхи – повітроносну. Легені – парний орган. Вони займають майже всю грудну порожнину. Права легеня більша і складається з трьох часток, ліва – із двох. Кожна легеня має конусоподібну форму, зверху звужену верхівку та розширену основу, що прилягають до діафрагми. На внутрішній поверхні легені, оберненій до серця, розміщені ворота легенів, через які проходять бронхи, легеневі артерії, легеневі вени, лімфатичні судини і нерви.
Зовні легені вкриті сполучнотканинною оболонкою легеневою плеврою. Вона складається з двох листків – внутрішнього легеневого і зовнішнього пристінкового. Внутрішній листок плеври вкриває саму легеню з усіх боків і зрощений з її поверхнею, а пристінковий зовнішній листок зрощений зі стінками грудної порожнини. Між внутрішнім і зовнішнім листками плеври є плевральна порожнина, заповнена плевральною рідиною один-два мілілітри, що зменшує тертя листків плеври під час дихальних рухів. У порожнині плеври в нормі ніколи немає повітря, а тиск на шість-дев'ять міліметрів ртутного стовпчика нижчий за атмосферний. Це надзвичайно важливо для нормальної роботи легень, бо сприяє дихальним рухам. Всю площу легень утворюють легеневі пухирці, альвеоли. У легенях дорослої людини міститься триста-чотириста мільйонів альвеол. Площа їхньої поверхні перевищує сто метрів квадратних, тобто в п'ятдесят разів більша за поверхню шкіри. Альвеоли – це легеневі пухирці, що є випинаннями альвеолярних мішечків. Внутрішня поверхня альвеол вкрита оболонкою з особливих речовин, що полегшують дифузію газів, перешкоджають їх злипанню та захищають від мікроорганізмів. Така оболонка носить назву сурфактант. Легеневі пухирці вкриті густою сіткою кровоносних капілярів. По капілярах альвеол кров проходить за нуль цілих вісім десятих секунди. Основна функція легень – забезпечення газообміну між зовнішнім середовищем та організмом. Крім того, органи дихання виконують і інші функції – захищають від шкідливих впливів зовнішнього середовища, виділяють з організму кінцеві продукти обміну речовин, сприймають запахи, забезпечуючи інформаційну функцію, беруть участь у голосоутворенні та теплорегуляції. Перевірте свої знання. Вкажіть позначені структури дихальної системи. Дайте відповіді на запитання.